Колись відеореєстратор був просто очима автомобіля, які мовчки писали все, що траплялося попереду. Тепер це розумний свідок, що вміє більше, ніж здається. Аналізує ситуацію на дорозі, попереджає про небезпеку, фіксує номери навіть у дощ і темряву, а деякі передають відео прямо на смартфон у режимі реального часу. Китайські виробники за останні роки зробили колосальний стрибок. Їхні моделі вже не альтернатива, а стандарт для тих, хто хоче якість, технології і ціну без переплати за бренд. У дві тисячі двадцять п'ятому топові реєстратори з Китаю знімають у чотири ка, мають сенсори Sony Starvis два, G P S, паркувальний режим і навіть голосове керування. Це вже не просто аксесуар, це частина сучасної безпеки, яку варто мати кожному водієві. На п'ятій сходинці нашого рейтингу скромний, але розумний сімдесят май Dashcam M триста десять. Це той випадок, коли мінімалізм працює на користь. Компактний циліндр без екрана, який майже зливається з лобовим склом, але пише відео так, що конкурентам соромно. Супер H D роздільна здатність дві тисячі триста чотири на тисячу двісті дев'яносто шість пікселів, сенсор із діафрагмою E два і один і кут огляду сто тридцять градусів. Цього вистачає, щоб упіймати навіть найдрібнішу деталь на дорозі. Вдень кольори живі завдяки технології MyColor Vivid Plus, а вночі вступає в гру Night Owl Vision. Кадр залишається чітким навіть під тьмяним ліхтарем. Є G-сенсор, режим паркування, Wi-Fi, голосове керування англійською і навіть кольоровий індикатор роботи. Акумулятор на двісті сорок міліампер не дасть відео обірватися при раптовому відключенні живлення, а підтримка карт до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт дозволяє не турбуватись про пам'ять. За свою ціну близько двох тисяч гривень М триста десять – це як скромний герой, непомітний, але завжди готовий врятувати твій день доказами з реєстратора. Четверте місце займає D D P A I Z шістдесят Dual – справжній наглядач на дорозі, який знімає з точністю до кожного номерного знака. Це вже не просто реєстратор, а маленький чотири ка комплекс спостереження з двома камерами – передньою та задньою. Основна побудована на сенсорі Sony чотириста п'ятнадцять, тому деталізація тут на рівні флагманських смартфонів. Картинка чітка навіть у сутінках, а технології H D R і V D R прибирають пересвічені ділянки та тіні. Відео виглядає природно, незалежно від погоди. На борту повноцінна система допомоги водію A D A C. Вона стежить за смугами, контролює дистанцію до авто попереду і попереджає, якщо ти надто наблизився. Є G P S, Wi-Fi, Bluetooth, голосове керування і навіть власна пам'ять на тридцять два гігабайти.
щоб не втратити запис, якщо карта раптом помре. D D P I поставила всередину суперконденсатор замість батареї. Він надійніший у спеку й мороз, та йде не без компромісів. Друга камера хоч і пише у Full H D, але з кутом огляду сто двадцять п'ять градусів трохи менше, ніж хотілося б, а тридюймовий екран не надто яскравий під прямим сонцем. Проте за свої близько шість тисяч гривень Z шістдесят Dual пропонує рівень, який раніше був доступний лише в моделях утричі дорожчих, і саме тому він впевнено бере четверту сходинку рейтингу. Третя сходинка – Viofo A сто дев'ятнадцять V три. Це робоча конячка для тих, хто цінує доказову картинку без зайвих прикрас. Денний запис у форматі дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот із тридцятьма кадрами за секунду дає високу деталізацію номерів, а сенсор лінійки Starvis тримає картинку рівною у складних сценах із різким світлотінем. Корпус із напівприхованим кріпленням і дводюймовий екран спрощують монтаж і базові налаштування. Суперконденсатори підвищують живучість у спеку й мороз. Паркувальний режим із передзаписом працює після підключення відповідного кабелю живлення. Сильні сторони – чіткість вдень, стабільний автоекспозамер, надійність і термостійкість, просте меню, поляризаційний фільтр та модуль супутникової навігації доступні як опції. Слабкі – немає підключення до смартфона по бездротовому зв'язку. Кут огляду екрана невеликий. По краях кадру вночі помітне легке розм'якшення. чотири К тут радше маркетингове, реальної користі мало. Якщо потрібен надійний одноканальний реєстратор «увімкнув і забув», цей варіант дає саме те за розумні гроші. Срібло нашого топу забирає Azdome G S шістдесят три H – двоканальний реєстратор, який робить ставку на функціональність, а не на етикетки. Передня камера заявлена як чотири К, але це інтерполяція. Базовий сенсор Sony серії I M X триста тридцять п'ять дає чесну картинку формату дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок із тридцятьма кадрами за секунду, і саме в цьому режимі читає номери стабільніше. Ззаду повноцінний формат Full H D, запис із двох каналів окремими файлами, модуль супутникової навігації з маршрутом на карті, бездротове підключення шостого покоління для швидкого копіювання відео, плюс сильний паркувальний блок, таймлапс двадцять чотири на сім і зйомка за датчиком руху. У комплекті опції підключення через прикурювач, скотч або присоску, а ще доступний кабель живлення через роз'єм О Б Д, без втручання в блок запобіжників. Сильні сторони: дві камери з коробки, якісний день, робочий розширений діапазон яскравостей, швидкий бездротовий інтерфейс, супутникові мітки та маршрут, гнучке кріплення і швидке зняття пристрою, зручні режими стоянки.
Слабкі. чотири К не дає приросту деталізації. Уночі по краях кадру можливе підм'якшення. Відсутній сучасніший кодек із кращим стиском. Інколи на світлодіодах помітні ореоли. Підсумок: практичний комбайн для щоденного міського використання, де важливі двоканальний запис, охорона на стоянці та швидкий доступ до файлів, без переплати за бренд і з чесним розумінням меж оптики. Перша сходинка сімдесят My Rearview Dash Cam S п'ятсот. Не просто реєстратор, а розумне дзеркало заднього виду з дев'яти цілих тридцяти п'яти десятих дюйма сенсорним екраном. Широке поле огляду без сліпих зон, миттєве перемикання картинка в картинці між переднім та тильним каналами, ручне налаштування яскравості і розміщення кадру під правий або лівий керм. Фронтальна камера працює на матриці серії Sony Starvis другого покоління I M X шістсот сімдесят п'ять і знімає у форматі три К дві тисячі п'ятсот дев'яносто два на одну тисячу дев'ятсот сорок чотири з тридцятьма кадрами за секунду. Алгоритми MyColor Vivid Plus і All Vision тримають колір та мікроконтраст, а апертура одна ціла вісім десятих допомагає вночі. Обидва канали підтримують розширений діапазон яскравостей, тож різкі перепади світла, заїзд у тунель, зустрічні фари, дощ із підсвіткою відпрацьовуються рівно. Для стоянки є черговий режим, таймлапс один кадр на секунду та запис за ударом або рухом із повідомленням після наступного старту. Є голосові команди, допомога при паркуванні з адаптивними лініями, живучі суперконденсатори, а кріплення накладка щільно сідає на штатне дзеркало, фіксується еластичними стяжками. Об'єктив обертається для точного горизонту. Сильні сторони: велике сенсорне дзеркало замість окремого дисплея, справді читабельна ніч, двоканальний запис із розширеним діапазоном, зручні режими стоянки, голосове керування, надійність суперконденсаторів, проста інсталяція без демонтажу пластику. Мінуси: у базових комплектаціях немає супутникового модуля. Дзеркальна поверхня може ловити відблиски в дощ та сонце, доведеться точніше виставити яскравість і кут. Для безперервного моніторингу на стоянці бажано окреме підключення живлення, а довгий екран потребує акуратної прокладки кабелів.
Підібрати реєстратор сьогодні – це не просто вибір, що знімає краще, а інвестиція у власну безпеку і спокій. Сучасні моделі вже не потребують дорогих брендів, щоб показати високий клас. Китайські виробники довели, що можуть створювати розумні, технологічні та надійні пристрої з функціями, які ще недавно були прерогативою преміуму. Усе, що потрібно водієві – чітке відео, стабільна робота і простота у використанні. І саме такі рішення сьогодні задають тон на ринку автомобільних реєстраторів.